Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку водій перевищив норму алкоголю в 11 разів. Україна та Росія активують стамбульські домовленості про обмін військовополоненими. На Вінниччині поліція врятувала дівчину, яка ледь не потонула. На Волині попрощалися із загиблим воїном Петром Поліщуком 1995 року народження. Про це розповідають на сайті видання «Нова доба». Командир відділення розвідувального взводу загинув 12 листопада цього року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. 7 серпня цього ж року пішов з життя його батько Олександр Поліщук, який також боронив територіальну цілісність нашої держави. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. У селищі Маневичі працівники ДСНС врятували легковик від знищення вогнем. Пожежа трапилася сьогодні вранці. Повідомлення на лінію 101 надійшло близько 8 ранку. На місці подій оперативно виїхала чергова варта пожежно-рятувальної частини. Займання у моторному відсіку автомобіля оперативно ліквідували. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи транспортного засобу. Попередньо ніхто не постраждав. 15 листопада у Луцьку під час патрулювання на вулиці Гнідавській патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген», який мав технічні несправності. Як повідомили патрульній поліції Волині, під час спілкування з 42-річним водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на пристрої «Драгер» показав 2,34 проміле, що більш ніж у 11 разів перевищує допустиму норму. На водія склали протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Цієї ночі російські війська завдали удару по енергетичній інфраструктурі Одещини. В кількох районах області зафіксовані знеструмлення. Рятувальники ДСНС та енергетики одразу розпочали відновлювальні роботи. З даними Одеської ОВА, у постраждалому районі працюють пункти незламності, а критичні об'єкти перевели на резервне живлення. Внаслідок ударів на енергооб'єктах спалахнули пожежі. Їх оперативно загасили рятувальники разом із місцевою пожежною командою. Ворог атакував і Сумщину. Пошкоджень зазнали приватні будинки та нежитлове приміщення. Після обстрілу спалахнула масштабна пожежа. Попри високе пожежне навантаження, рятувальники ДСНС ліквідували загорання. За попередньою інформацією, травмована одна людина.
У Хмельницькому успішно завершили пошуки другої левиці, яка втекла з реабілітаційного центру для диких тварин. Інцидент стався 15 листопада через зламані замки вольєра. Обидві самиці Сімба та Сіма змогли залишити територію закладу. На жаль, під час втечі загинули інші тварини в зоокуточку. Одну левицю персоналу вдалося повернути до вольєра одразу, а друга переховувалася цілий день. За отриманим орієнтуванням патрульні поліцейські спільно з рятувальниками шукали тварину в навколишній території. Зрештою, її знайшли і повернули до центру, ввівши в стан медикаментозного сну для безпечного транспортування. За фактом інциденту відкрито кримінальне провадження. Про це повідомляє патрульна поліція України. Працівники ДБР за підтримки Держприкордонслужби заблокували канал, через яких військовозобов'язаних чоловіків незаконно вивозили за кордон. Під час спроби переправлення затримали цивільного організатора та прикордонника з Буковини, які діяли разом із вересня цього року. Цивільний чоловік шукав охочих виїхати поза пунктами пропуску, а прикордонник допомагав проводити їх через кордон. За послуги брали від 3 до 10 тисяч євро з особи. Трьох чоловіків притягнули до адміністративної відповідальності. Організаторам повідомлено про підозру, їм загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Рустем Умєров повідомив, що Україна та Росія погодилися активувати стамбульські домовленості про обмін 1200 військовополонених. Найближчим часом пройдуть технічні консультації, щоб закріпити всі процедурні та організаційні моменти. У консультації брали участь Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати як посередники. Про можливий обмін 1200 військовополонених раніше повідомив президент України Володимир Зеленський у серпні цього року. На Вінниччині патрульні врятували дівчину з річки. Про це повідомила поліція області. Уночі екіпаж поліцейських отримав повідомлення про крики про допомогу з-під мосту в парку Шевченка. На місці двоє інспекторів виявили дівчину, яка перебувала у воді за 15-20 метрів від берега та кликала на допомогу. Один з поліцейських кинувся у воду, підхопив потерпілу та витягнув її на берег. Тим часом його напарник викликав швидку та підтримував дівчину, заспокоюючи її до прибуття медиків. Лікарі швидкої надали врятованій необхідну допомогу. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Росії декілька районів зазнали атак невідомих ударних дронів. Найбільше постраждав район Новокуйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області, де місцеві жителі чули десятки вибухів. Також з'явилося повідомлення про можливі пошкодження електропідстанції у Самарі, що може призвести до проблем з електропостачанням і наблизити місто до блекауту. Ці удари стали сигналом про загострення ситуації в енергетичній інфраструктурі регіону.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.